Шановні колеги, шановні діти, шановні батьки, дружна наша спільна родина позашкільників. Щиро вітаємо вас від імені Українського державного центру позашкільної освіти з наступаючим Новим роком. Особливу увагу хочу звернути на наймолодших наших учасників позашкільної освіти. Це про вас, дітки. І нехай ви знайдете під ялинкою саме ті подарунки, яких ви бажали цілий рік. Хочу привітати тих людей, які захищають наше майбутнє, наш новий рік в тому числі. І нашого Андрія, нашого Костянтина і Володимира, і ще багатьох батьків, колег і всіх тих, хто захищає наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Окремо хочу привітати свій рідний колектив Українського державного центру позашкільної освіти. Шановні колеги, вітаю вас з наступаючим Новим роком і бажаю досягти всього того, чому ми з вами напланували. Вдачі виковано на е, історичній водяній кузні в закарпатському селі. Нехай ця підкова принесе нам всім те, чого ми так прагнемо і чого ми так хочемо досягти в шістнадцятому році. Наші надії нехай втілюються в життя. З Новим роком!